Мій перший мільйон стався випадково, коли я просто побачила виписку з банку, нічого не очікуючи. Але я вирішила вам розказати історію, в якій є факапи, Бог, реальні цифри і як до цього прийти може кожен. Поїхали. Контроль треба відпускати. X10 просто від того, що було прийнято таке рішення. В тебе компанія робить мільйон, а ти в дефіциті. Я реально теж думала, що коли люди мають діло з такими грошима, вони вже десь п'ють бамбук на Мальдівах, в них все делеговано, в них все круто і системно. Насправді це взагалі тільки початок, походу. З'явилися податки. Багато пар вже не витримало б на цьому етапі. Я пам'ятаю, як мені було важко просто делегувати. Ми створили реально класний продукт, який класно спрацював. Це нас вивело на великих клієнтів. З часом до нас стали заходити клієнти типу Motorola, що нам треба було віддати все під нуль. Ми ревіли, ми плакали, нам було важко.